Друзі, всім привіт! Вітаю на SlavCO Show. Радий вас бачити. Якщо чесно, трошки заскучив. Ну що ж, пройшов черговий тиждень. Тиждень знову цікавий. Він не такий яскравий, як попередній, коли в нас були рекордні збитки, а в більшості трейдерів були одні з рекордних ліквідацій. Але все одно цікавий. Біткоін ходить вгору, вниз, вгору, вниз. І ніяк не можемо визначитися, чи ми йдемо на 150, чи ми йдемо на 75 і нижче. Чи це тільки-тільки початок бичачого ринку, і все зараз полетить вгору, і свідки альтсезону будуть щасливі? Чи це вже початок ведмежки, і далі тільки-тільки вниз? Цікаво. Результати тижня наступні. Ми в плюсі на 5500 доларів приблизно. В принципі, це класно. Правда, після мінуса майже 30. Так собі звучить. Відпрацювали ми плюс-мінус. Подивимося, як буде далі. Пішли дивитися наші результати. Let's get into it.
І так, друзі, дивимося наші результати. За тиждень у нас плюс 5514 доларів. При тому, що ціна біткоїна досить сильно виросла. В біткоїні ми просіли досить сильно. Це таке діло. І йдемо на біржу. Що у нас тут зараз твориться? Станом на зараз у нас ситуація трошки гірша. Подивимося, вже 164 600, на тисячу з чимось менше. Чому? Опціони ми продали, я думаю, що ми нормально все продали, з опціонами буде все добре. Але пам'ятайте, крім опціонів, у нас ще є комбіки. А з комбіками поки що біда. А що біда? Тому що ці відсотки, про які вам казав, бачите, які низькі. 7, 6 і 7. Це якийсь жах, я таких ще не бачив відсотків. Це означає, що ринок у ріст не вірить. Більшість гравців шоковані, ну вони тупо не вірять. І саме в такі моменти найчастіше ринок швидко росте. Побачимо. Так може бути, може не бути. Ну, буде цікаво. Ну, комбік я не знаю, куди вже їм, чесно кажучи, далі просідати. В принципі, тета наше, бачите, от 306 доларів, 307. Це ми за день будемо стільки отримувати, якщо ситуація на ринку не зміниться. Якщо, в принципі, торгуємо, кудись ідемо. На Deribit рухаємося вперед повільними кроками і очікуємо, поки... Ну, очікуємо ривка вгору, скажімо так. І очікуємо ривка настроїв людей вгору. Це точно буде, питання тільки коли.
Йдемо далі. Наша же BitMEX, пам'ятаєте? Тут у нас активно працює бот по лайткоїну. Бачите? Дивіться, що він нам уже тут настукав, цей бот. 17 300 з чимось доларів. Причому хочу нагадати, поточний курс лайткоїна 105 доларів. Стартували ми цей бот з 90 з шорта. Тобто лайткоін виріс замість того, щоб впасти. Але за рахунок роботи бота і великого фандинга, получаються такі чудеса класні. А подивіться самі фандинг. Тут вверху показується фандинг на біткоін. Бачите, він мінусовий. Тобто люди більше стоять в шорт, ніж в лонг. А по лайткоїну що в нас буде? По лайткоїну фандинг дуже плюсовий. Бачите, який? Замість мінус, ну, стандартний фандинг це 0,01, тут 0,07. Тобто більшість по лайткоїну стоять вгору. Ну, як правило, це означає, що лайткоін буде падати, ну, але не факт. А оскільки на шорт, то нам кожних 8 годин будуть насипати приблизно 15 доларів тільки фандинга. І це дуже круто. Я це діло люблю.
А тепер давайте якийсь прогноз на ринок дамо, якісь поради, бо люди просять, люди чекають. Хрен його знає, що буде далі, чесно кажучи. Але можемо робити якісь висновки. Давайте так, що би я радив, особливо початківцям. Не зосереджуйтесь на якійсь дуже великій кількості індикаторів. Не думайте, що, дізнавшись новини, ви отримаєте якусь перевагу над іншими гравцями ринку. Ті гравці, які користуються новини, які використовують новини як свою перевагу, це великі гравці. І вони знають ці новини трошки до їх виходу і роблять відповідні рухи. Це не ви, це не я. Я раджу використовувати тільки прості індикатори і на їх, ну і через їх показники робити якісь висновки. Мої два найулюбленіші індикатори – це перший індекс страху і жадібності, і він зараз дуже низько в районі страху. І другий для мене індикатор – це відсотки по ф'ючерсах на криптобіржах, по дальніх ф'ючерсах. І відсотки по цих ф'ючерсах дуже-дуже малі. Наприклад, на Deribit відсотки по ф'ючерсах на 25 чи яке там вересня 7% річних. Це дуже мало. Ну, реально, це найнижче, що я взагалі коли-небудь бачив. По ф'ючерсах, що раніше, там є 6 з копійками відсотків річних. Важко сказати, чи це якась зміна ринку, тобто, що тепер, можливо, тепер це норма такі відсотки. Але із мого власного досвіду, при такому індексі страху і жадібності і такому низькому відсотку на ф'ючерси, ринок сильно не падає.
Того особисто я ставлю десь відсотків 80 на те, що буде ще сильний ріст, аж потім значне падіння. Оце, що зараз відбулося, це корекція, яку ми чекали, яку ми, в принципі, передбачили. Та вона відбулася якось так цікаво. Пан Дональд ляпнув одно, пішло все вниз, потім переіначив все, все відскочило вверх, потім знову ляпнув вниз, і воно так ходить. Але, якщо чесно, ринку потрібна була корекція, вона відбулася, індикатори скинулися, більшість людей дивиться, більшість трейдерів дивиться вниз. Це ідеальні умови для росту ринку. Хоча, з іншого боку, 20% лишаємо на те, що це ведмежий ринок. І незважаючи на всі там настрої і так далі, все піде вниз. Я вам раджу ще раз, торгуйте тільки надійними монетами. Якщо ви хочете заробляти на довгострок адекватні відсотки, 20, 30, 40 річних, як вийде, то торгуйте біткоїном і торгуйте на споті. Пам'ятайте, ф'ючерси і опціони – це тільки для професіоналів, хто має 5+ років досвіду. Будьте розумні, інвестуйте грамотно, приймайте свої рішення самостійні. Люблю вас, па-па, цьом, до нових зустрічей. See you!